Я, Мисюкевич Аня, навчаюся у Блажевському ліцеї. Познайомлю вас з твором «Ангел Золоте волосся», автор Зірка Мензатюк. Перший розділ «Галині нещастя». Життя – паскудна штука. Галя давно це розуміла. Паскудно в школі, бо її улюблена вчителька Наталя Васильівна вийшла заміж і виїхала з Києва. Паскудно вдома, бо батьки сварять Галю за ці зауваження, що в щоденнику, та ще багато за що. Паскудно влітку на канікулах, тому що Галя вкотре нікуди не поїхала, навіть ім'я в неї паскудне. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко і в барвінок п'ється. Хлопці частенько приспівують їй цієї пісні, особливо Сашко Гнатенко. Для повного щастя в їхньому класі є ще й Іванко, а Галі зовсім не хочеться, щоб саме за нею вився. Ніби батьки не могли назвати її інакше – Сабіна, чи Аліна, чи Карина, чи Ісана. І тоді б спокій голові, як говорила бабуся Віра, ніби ангели перелетіли. Але такими припаскудними, як останні три місяці, життя ще ніколи не було. Узимку на ковзанці Степанчик, менший Галин братик, зламав собі ніжку, а коли Степанчика привезли в лікарню, ой-ой-ой, складний перелом, потрібна операція. На ніжку приладнали якийсь жахливий апарат, і ось уже пішов четвертий місяць, відколи братик у лікарні, і його лежанню кінця краю не видно. Мама геть перервалась, змарніла, схуднула, їй, напевно, доведеться звільнитися з роботи. Та найгірше не це, а жалібні Степанчикові очі на блідненькому личку. Їй бо краще б уже псував Галині фломастер, як раніше. Верталася з лікарні, світу білого не бачила, перетнула Михайлівський майдан і раптом в очі вдарило сліпуче світло. Підвела голову то сонце, що прозирнуло за хмар, осяяло крилату фігуру ангела на Михайлівському золотоверховому соборі. І яскравий відблиск упав просто на неї. Галя несподівано для себе рушила в браму під дзвіницею. Колись вона сюди повертала з бабусею Вірою, але то було давно. Двері собору було відчинено навстіж, усередині мерехтіли, мерехтіли свічки, і Галя, мов заворожена, пішла на їхнє мерехтіння.
У портфелі вона знайшла дві гривні, хвильку повагалася, бо за них мала пакетик своїх улюблених горішків і купила свічку, тоненьку і жовтого пахучого воску. Глянула: Ісус Христос і Божа Мати, вони в церкві найголовніші, тому Галя не посміла турбувати їх. Але поруч із Божою Матір'ю стояло ангельське воїнство. Здається, так називала цю ікону бабуся Віра. Тож запалила свічку і поставила перед ангелами, не знала, чого і якими словами просити. Одна єдина думка товклася в голові: ну чому все так погано?